Моя історія – це історія втрати. Коли я була маленькою, мій батько раптово помер. Сім'я боролася з труднощами, і рідним було не до мене та моїх переживань. Ми з батьком були дуже близькі. У ньому я завжди шукала відчуття безпеки, благополуччя та значущості у цьому світі. На всіх сімейних фото я посміхалася у його обіймах. Коли він помер, моє дитинство раптово закінчилося, буквально наступного дня. Якщо бути відвертою, озираючись назад, я не можу згадати жодного щасливого моменту свого дитинства після смерті батька. У цьому не винен ніхто, просто це було так. Життя штовхало мене вперед, і я вчилася долати труднощі. Здавалося б, все складалося непогано. Я працювала науковою журналісткою і відчувала себе корисною. Я вийшла заміж за дуже хорошого чоловіка і виховувала дітей, яких любила. Хоча б тільки заради них я щосили намагалася вижити. Але мені більше доводилося боротися з болем, ніж насолоджуватися красою сімейного життя. Моє тіло ніколи не дозволяло забути про дитячу втрату. Моя лікарка зізналася одного разу. Вона підозрювала, що через пережитий у дитинстві хронічний стрес моє тіло і мозок все життя маринувалися в отруйних хімікаліях, формуючи схильність до хвороб, з якими я зіткнулася пізніше. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проект «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом любити один одного та любити Бога. У вступі я розповіла історію, описану Донною Наказава у книзі «Уламки дитячих травм». Сьогодні продовжу говорити, що особистість людини поєднує три тісно переплетені між собою сфери. Проблема в одній із них впливає на решту. Сьогодні поговоримо, як емоційні переживання чи травми впливають на наше фізичне здоров'я. Тобто проблема емоційної сфери впливає на фізичну, отже і на людину загалом. Є навіть напрямок у медичній психології – психосоматика. Вона вивчає вплив психологічних факторів на виникнення, перебіг та результат захворювань. За оцінками фахівців у сфері психосоматики, у двадцять першому столітті близько половини захворювань мають психогенний характер. Виявлення зв'язку між дитячим негативним досвідом та хворобами, які виникають пізніше, дає нам шанс зцілитися.
Маючи певні відомості, лікарі, психологи та психіатри можуть краще зрозуміти пацієнтів та надати їм допомогу. Крім того, знаючи про можливі наслідки, ми будемо намагатися вберегти своїх дітей від негативного досвіду. Негативний дитячий досвід не слід плутати з неминучими дрібними труднощами, з якими діти стикаються в міру дорослішання. У щасливому дитинстві достатньо моментів, коли щось іде не так, коли батьки засмучені, кричать, а потім вибачаються перед дитиною, коли діти зазнають невдачі та знову намагаються навчитися чогось. Негативний дитячий досвід – це досвід зовсім іншого характеру. Це лякаючі, хронічні, непередбачувані фактори стресу. І часто дитина, стикаючись з ними, не має підтримки дорослої людини, необхідної для переживання травмуючих ситуацій у безпечному режимі. Якщо дитина переживає подібне, то є велика ймовірність захворювання як у дитячому, так і дорослому віці. Але, звісно, такий досвід не єдиний чинник. Мені знайомі випадки, коли діти дуже незатишно почували себе у родині. Це було холодне середовище, і такі діти часто хворіли. Моя порада сьогодні нам, батькам. Подивіться на свою дитину як на особистість, в якій поєднуються три сфери – фізична, ментальна та духовна. Якщо ваша дитина маленька і часто хворіє, припустіть, що у ваших відносинах вона дуже страждає, їй погано, ви недостатньо розумієте її і не надаєте їй підтримки. Вона залишається віч-навіч зі своїми стресами та негативними емоціями. Чи не авторитарні ви батьки? А можливо, ваша дитина дуже чутлива? Ось деякі фактори, які формують негативний дитячий досвід. Відсутність любові та інтересу з боку батьків і близьких, фізичне насильство, сексуальне насильство, батьки, які вживають наркотики чи алкоголь, втрата батьків через розлучення або смерть, насильство над мамою або іншою близькою людиною, батьки в депресії або з іншими психічними захворюваннями, судимі. А що ж Бог? У Біблії написано: «Сильний духом здолає хворобу, а надламаний дух хто може зцілити?» Приповісті, вісімнадцятий розділ.
Моя порада нам, дітям Бога: якщо ваш дух надламаний і ви багато хворієте, ніяк не можете впоратися з труднощами, вже сьогодні пожалійтеся Богові на те, що вам довелося пережити. Він створював світ ідеальним, але гріх порушив усі природні зв'язки. Багато чого спотворилося, і багато нещасть тепер сповнюють світ. На жаль, це триває із покоління в покоління. Ми є учасниками цього, нас не оминає все це. Але початок нашого зцілення в тому, щоб віддати все це Богу. Він дає спокій і сили йти далі. З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.